Запустити двигуна дизельного мотоблока повітряного охолодження Заря 135Е з електростартером зможе навіть і тендітна дівчина. Тільки ніколи не доручайте цю працю дітям. Техніка безпеки поперше всього. А саме мотоблок Заря 135 без електростартера ми зможемо спробувати запустити з допомогою пружинного стартера, і в цьому мені допоможе Наталочка.
Доброго здоров'я.
Наталочка, я знаю, що ви вперше будете запускати такого двигуна. Ви будете робити, ми експериментуємо, а я вам підказую, що ми будемо робити. Тому що нашим глядачам потрібно зрозуміти, що чи зможе, наприклад, дівчина або жіночка сама впоратись з таким мотоблоком. Потрібно накрутити з допомогою корби до кінця. Пробуємо.
Я можу так покласти, опертись.
Так, але одну хвилиночку. Техніка безпеки. Обличчя має бути подалі від корби, трошки в стороночку.
Угу.
У всякому випадку, щоб нічого не випало. Так. Волосся. Обов'язково має бути волосся прибрано, щоб не заважало.
Угу.
І не накрутилось. Чи важко вам крутити?
Одною рукою, чим далі, тим важкіше, але з двома можна впоратись.
Так. Потрібно зупинитись. Коли ви відчуєте, що вже накрутили, зупиняємось.
Мені здається, це все.
Пробуємо ще з усієї сили.
Ще раз накрутити?
Ні, до кінця, от пробуємо.
А, ну, уже все, я більш не можу.
Вже все? Важко?
Ну.
Тому, шановні глядачі, особливо дівчата та жіночки, волосся збираємо докупи для того, щоб не накрутилось і не потрапило нікуди в рухомі механізми. Прибираємо корбу, натискаємо декомпресор.
Угу. До кінця, так?
Так, важко?
Ні, це легко.
Це легко. Газ на повну, ось важіль,
Угу.
на повну. Потім натискаємо цей важіль, тільки якщо мотоблок запрацює, не лякайтесь. Пробуємо.
Добре, давайте.